Samsung J4, такий бюджетний варіант, 1200 гривень ціна. Непоганий, хороший по стану телефон. Тут мікророз'єм на зарядку, також має роз'єм на навушники 3,5. Досить непоганий, великий, але зручний пристрій. По екрану тут без нюансів, практично немає ніяких коцок чи царапок. Повністю чистий, без різних аккаунтів, є легкі зверху засвітики, але не серйозні, не суттєві. Так, про телефон J4. На 10-му досить непоганому ще Android він. По пам'яті 2 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону 16 ГБ. Показую ще камеру. Ось передня камера та задня, доволі тут хороші камери. Повністю телефон перевірений та протестований. Акумулятор буде тримати досить ще непогано. Для простих завдань телефон спокійно підійде. В комплекті йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво цей пристрій, пишіть у повідомлення або у телеграм-канал.